Національний банк встановив такі курси валют. Долар здорожчав одразу на дві гривні і тепер коштує тридцять гривень одну копійку. Ціна за євро теж зросла до тридцяти чотирьох гривень чотирьох копійок. В обмінниках ситуація інша. За комерційним курсом іноземні валюти навпаки дешевшають. І у обмінниках долар вартує від двадцяти дев'яти гривень тридцяти восьми копійок, євро від тридцяти двох гривень шістдесяти шести копійок. Бензин продовжує зростати у ціні. Середня вартість одного літру бензину А дев'яносто п'ять по Україні становить двадцять шість гривень сорок сім копійок. Найвища ціна пального цієї марки – майже тридцять гривень сорок чотири копійки, найнижча – двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок. Електроенергія дорожчає. Стали відомі нові ціни на електроенергію для населення. Мінімальний тариф до ста кіловат на місяць коштуватиме тридцять шість копійок за один кіловат. Середній тариф від ста до шестисот кіловат буде вираховуватися за ціною шістдесят три копійки за кіловат. Максимальний тариф більше шестисот кіловат вартуватиме сто сорок копійок за одиницю енергії. У нічний час, а саме з одинадцятої години вечора до сьомої години ранку, на ці тарифи буде діяти знижка у п'ятдесят відсотків. Але нею зможе скористатися лише ті, хто встановив двозонні лічильники. Нові тарифи почнуть діяти з першого квітня поточного року. Маєш фальшиві гроші – можеш потрапити за ґрати. Національний банк України запровадив нові санкції за розповсюдження підроблених і крадених грошей. Тепер, якщо банк у однієї фізичної чи юридичної особи виявить дві чи більше фальшивих купюр, то одразу передасть дані цієї особи у Міністерство внутрішніх справ України. Обмінювати такі гроші банки не будуть. Нагадаємо, що найчастіше підробки національної валюти зустрічаються серед купюр номіналом сто, п'ятдесят та двадцять гривень.